Ми їх все-таки розрізали, і тут стало все очевидним. Такого ви ще не бачили. Що ховається за ціною сто шістдесят гривень за ніж з інтернету? Ми взяли чотири різних ножі, в тому числі і Arcos, візуально нічим не відрізняються. Вони дуже схожі. Ручка кольорова пластикова, яку можна використовувати за системою кольорового кодування хасп, але ми вирішили перевірити і подивитися, що знаходиться всередині. Це ніж за триста вісімдесят п'ять, це ніж за чотириста п'ятдесят і це ніж за сто шістдесят гривень. У варіантах один і чотири ви бачите наявність ось таких от пустот, не кажучи вже про розмір металу, який заходить у руків'я, він значно менший, ніж у інших порівняльних моделей. Якість виконання ручки у цих екземплярах низька, і ми не рекомендуємо їх для професійного використання. У варіанті два та три руків'я виконано досить якісно, де немає ніяких щілин, отворів та порожнин, і це забезпечує якісне кріплення леза до ручки. Взагалі, переважна більшість європейських виробників проходять суворий контроль якості та сертифікації. Деякі заводи мають при собі власні лабораторії з контроля і моніторингу якості. А який ніж оберете ви?